Глава держави також повідомив про активізацію контактів, спрямованих на відновлення обмінів полоненими, та подякував партнерам, які партнерам, перепрошую, які підтримують Україну. І таке питання: наскільки, на вашу думку, реалістичною є ініціатива щодо ще одного старту переговорів у нинішніх умовах? І чи можливо сьогодні говорити про реальну перспективу завершення війни дипломатичним шляхом?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про технічну складову перемовин, а конкретно про обміни полоненими, то цей трек активізовується, це завжди гарно. Ми бажаємо, щоб наші бійці поверталися додому всі і якнайшвидше, і це дуже важливо. Зараз йдеться про тисячу двісті, це досить серйозна цифра. Я думаю, обміни будуть проведені до нового року, і це дуже позитивно, тому що тисяча двісті наших воїнів будуть зустрічати Новий рік зі своїми родинами вже вдома в Україні. А от щодо питання глобального врегулювання війни через дипломатію на сьогодні, сценарій цей виглядає не дуже реалістичним, адже Російська Федерація не демонструє готовності йти на дипломатію, вони продовжують наступи на фронті, продовжують терор проти цивільного населення. Ну і в принципі, за ситуацією, яка відбувається зараз, не виглядає, що вони готові до конструктивних перемовин. Адже я нагадаю, що українська сторона висунула пропозицію зупинення війни на цій лінії зіткнення, її підтримала американська сторона, підтримали європейці, але саме росіяни якраз зривали всі дипломатичні треки, тому що їх не влаштовує такий сценарій. А не влаштовує чому? Тому що наші західні партнери, на жаль, не дотискають Російську Федерацію санкціями достатньо для того, щоб вони були готові прийняти наші умови врегулювання цієї війни. Тому, на мою думку, реалістичніше говорити про завершення війни через переговори ми зможемо після введення ще декількох критично важливих санкційних пакетів. Але тут ще важливо, щоб санкції були не дірявими, які вони є дуже часто, а реально працюючими, щоб Китайська Народна Республіка та Індія через це почали відмовлятися від закупівлі російської нафти. Відповідно, Російська Федерація втрачала гроші, а без грошей втрачала і свої можливості ведення цієї війни, і саме тоді ми зможемо дипломатично їх дотиснути.
Пане Богдане, дякуємо за відповідь. І також хочеться обговорити те, що в понеділок президент Володимир Зеленський прибуде до Франції, де у Парижі його прийматиме Еммануель Макрон. Як повідомляє Reuters, французький лідер планує підтвердити довгострокову підтримку безпеки України, а також обговорити з українським президентом оборонне співробітництво, економічні та енергетичні питання. І таке питання викликається, наскільки значущою може стати зустріч Зеленського і Макрона саме зараз з огляду на анонсовану історичну угоду щодо посилення авіації та П П О, і які ключові домовленості загалом можуть бути досягнуті?
Ну, давайте будемо говорити відверто. Авіація – це довгострокова перспектива. На сьогодні авіацію в цю війну ми французьку вже використовувати не будемо, тому що поки ті Рафалі приїдуть по контракту, це буде дуже і дуже довго. Ну і треба ще ж розуміти, що це величезна кількість грошей, це тренування пілотів, тобто цей проєкт на п'ять-десять років як мінімум розтягнеться.
Якщо говорити про те, що можемо отримати сьогодні, то важливо, щоб Франція продовжувала посилення нашого П П О такими установками, як САМП-Т, які саме французького італійського виробництва, і це є аналоги американських Петріот, які зараз важко отримувати. Це було б дуже сильно зараз для підсилення захисту наших міст, ну а також, відповідно, вся інша і бронетехніка, і все, що їде з Франції, тільки щоб ці потоки посилювалися. Адже ми розуміємо, що Україні на дві тисячі двадцять шостий рік на оборону треба близько дев'яноста мільярдів доларів. Це колосальна сума, шістдесят у нас до сих пір нема, і навіть не до кінця є розуміння, звідки ми їх будемо отримувати. Тому Франція, як один із лідерів Європейського Союзу, це гарний трек для лобіювання нових пакетів підтримки допомоги, ну і плюс, звичайно, санкційного тиску на Російську Федерацію. Тому два ключові аспекти, які будуть обговорюватися, це військова фінансова підтримка України і, відповідно, санкційний тиск на Російську Федерацію, і це і є зараз ключовим. Тому чекаємо якихось рішень з боку європейців, адже наші дипломати і так відпрацьовують. Ну, вони роблять, в принципі, все можливе, тут дуже багато просто залежить не від нас в цій ситуації. Саме тому чекаємо якихось більш критичних і більш рішучих дій з боку тієї ж Франції, ну і, відповідно, всіх інших країн коаліції охочих.
І також хочеться обговорити і те, що сьогодні сталася зустріч у Греції. Україна та Греція заявили про поглиблення стратегічного партнерства від безпекової та оборонної співпраці до енергетичної стійкості та спільних технологічних проєктів. Після зустрічі Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Греції сторони підтвердили спільну відданість протидії російській агресії, посиленню ролі України у євроатлантичному просторі та координації дій у сфері санкційного тиску. Як на вашу думку, наскільки важливо є участь Греції у формуванні гарантій безпеки для України в контексті її курсу на повну євроатлантичну інтеграцію?
Ну, про Грецію важливо говорити, що Греція давно підтримує, і гарно, що ми можемо отримувати зброю саме з Греції, адже грецька армія в противагу Туреччині формувалася, вона формувалася досить сильною, і у неї є багато якраз озброєння, яке, в принципі, для них вже не актуальне, ну а для нас можемо і забрати ті ж гаубиці М сто дев'ять, що не помиляюся, ми сто штук отримуємо, це дуже непоганий пакет підтримки, і будемо продовжувати отримувати, відповідно, і посилювати наші збройні сили. Але з Грецією тут фішка трошки в іншому. В Середземному морі дуже часто відбувається переливання нафти танкерами тіньового флоту Російської Федерації. Зокрема, Лесбос і Лаконіка – це саме ті регіони біля грецьких вод, де саме відбувається це переливання. І з греками нам тут треба чітко вибудувати лінію, що їм треба цьому протидіяти, їм треба ловити, арештовувати ці російські танкери. Ну, топити просто не будуть, навіть не буду говорити про це, але бажано б, щоб такі танкери тіньового флоту просто топилися країнами Європейського Союзу, якщо вони в територіальних або прибережних зонах країн Європейського Союзу вчиняють такі переливання, по факту порушення міжнародного морського права. Але такого розуміємо, не буде. У нас ми не в утопії живемо. Але щоб хоча б не давали проводити такі операції ship to ship, тому що тоді російська нафта очищається фактично від міжнародних санкцій і може вестися в будь-яку навіть країну Європейського Союзу. Тому ось цю проблему з греками вирішити. Ну і дуже гарно, що підписали контракт на постачання газу. Розуміємо, що у нас зараз дефіцит, а американський ел ен джі через Грецію – це гарний варіант для того, щоб компенсувати цей дефіцит і, в принципі, повернути тепло в домівки українців.